А ну і де тут кімната Думлера? А ось.
О. О, здорово!
Здорово.
Як ти добрався в Саудовську Аравію? Я не уявляю.
От ти знаєш, що Ретро і Журавльов, ну і Гост також думають, що я помер, але насправді я не помер, тому що я якимось чудом вижив.
Так тебе ж гость вроді столкнув з високітаж.
Потім я вирішив. Ні, насправді я вижив. Потім я вирішив приїхати втікти сюди, щоб мене ніхто не знайшов.
Я чесно, мені одні агенти, короче.
Тому подивлятись.
Мені птічки нашептали, що на мене хотіли якесь покушення зробити. Це правда, як ти думаєш?
Я все-таки думаю, що може це і все-таки правда.
Вони хочуть в Арабію прилетіти, і мене я і ще до зими хотіли мене грохнути, але не грохнули.
Ну,
Вони зараз в Україні, короче.
да, ми в Саудівській Аравії з тобою ховаємось.
Ну да. Я не знаю. Вони розмочили всю мою тоді базу. Вони все там розламали. Твою базу, пам'ятаєш, коли ти Журавльова хотів убити?
А, да, вони, да, тоді мою базу всю підірвали.
Да. Ну я рекомендую приїхати і дати їм ляща.
І що в тебе, які надальші плани?
Та я просто хочу свій полк забрати і приїхати, ну, і в Україну приїхати. Треба той бункер вже розбомбити. Бо вони і мою базу поламають.
Ну да, скоріше за все, ще й твою базу поламають.
Просто у мене є своя фракція, називається Темний Олень. Якщо вони її розламають, все, я буду бомжом. Та ну.
Ну да, і плюс ще, ну, а вони не знають, що ми зараз тут знаходимося.
Ну вони знають, ну. Ну, та хоча та криса Журавльов даже не буде з бункера вилазити. Я ж знаю, хто він.
Ну да, що він панікер і ніколи не вилазить з бункера.
Криса позорна. Та, а у тебе осталося ще війська?
Пам'ятаєш, що ти ще Ретро хотів вбити за те, що він багато чого знає про мене.
Ну, да. Да.
Ну да, так сказати, хотів від свідка позбавитися, щоб він нікому нічого не розказав про плани мої.
Ага, у тебе У тебе військо осталось якесь?
Ну, трохи залишилось.
А скільки людей, якщо не секрет?
Десь 20.
Можем, ну, якщо ти не проти, можемо собрати і приїхати до їх, щоб розвалити їхню базу.
Ну, можна, хороша ідея.
Ладно, за.
Помстимося їм, за те, що вони мою базу розламали.
Ну і ліща йому даємо. Ладно, все. У мене так. А де твої солдати зараз?
Вони ще. А, вони ще добираються сюди.
Угу.
Вони вже, ну, майже дібрались.
Ну ладно, короче, давай ти їм скажеш, щоб. Ну, короче, ну, короче, собралися з нашими і будемо нападати на їх вже. Все, я пішов забирати.
Ну да. Добре.